Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про декілька способів заробітку, на яких можна досить непогано заробити. Насамперед вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, якщо ви відкриєте карточку цього банку, то е, зможете на цьому заробити орієнтовно десь дві тисячі двісті гривень. Процес відкриття віртуальної карточки досить легкий, просто переходите за даним посиланням, скачуєте додаток, проходите реєстрацію, проходите верифікацію через Дію, і у вас вже буде створена ця карта, яка нам знадобиться для того, щоб безкоштовно отримати плюс дві тисячі двісті гривень. Унікальна ця карта тим, що відразу вона є в трьох валютах, тобто в гривні, в доларі і в євро. І також нам вона знадобиться для того, щоб проводити різноманітні операції через закордонні сайти. Тому рекомендую обов'язково зробити цю карту, оскільки на ній ми можемо безкоштовно заробити гроші. Другий airdrop – це від гаманця Burrito. Цей гаманець створений біржею Bithumb, на якій в день проводиться двісті п'ять мільйонів доларів операцій. Тобто орієнтовно цією сумою торгують користувачі на даній біржі. Тому, як ви бачите, гроші у них є, тому і вони зараз проводять airdrop, де нам безкоштовно можуть роздати їхні токени. Отже, що нам необхідно зробити? Скачуєте додаток, проходите реєстрацію, обов'язково вводите мій промокод. Так. І ось після того, як ми успішно зареєструвались, ми в гаманці нажимаємо на кнопку Invite Friends і обов'язково в розділі Friends коди вводимо мій код, ось можете його скопіювати, і нажимаємо на кнопку Insert. І бачимо, що за це вам безкоштовно дадуть п'ятдесят токенів, п'ятдесят поінтів Burrito. Максимум ви можете отримати тисячу таких поінтів на аккаунт, запросивши двадцять друзів по своєму реферальному посиланню. Тому ось тут нажимаємо на кнопку Share і скидаємо свій код друзям. І так, двадцять друзів запросили, у вас буде на балансі тисячу п'ятдесят поінтів. Після чого ви можете зробити, звісно, ще багато аккаунтів і на кожен аккаунт максимум набрати по тисячі п'ятдесят поінтів. Ця акція буде діяти до двадцять восьмого лютого, тому рекомендую вам якнайбільше зробити поінтів і аккаунтів. Так, тепер наступна роздача. Наступна роздача буде від гаманця Backpack. Вони зараз зробили свою біржу і сказали, що головним критерієм для розподілення airdrop буде саме торгівля на біржі. Тому рекомендую вам перейти за даним посиланням. Ось зареєструватися через ноутбук, пройти верифікацію через мобільний телефон, після чого закинути на біржу будь-яку суму і зробити торги. Рекомендую вам зробити торговий оборот на фьючерсах більше десяти тисяч доларів. І відповідно після чого ви можете відразу вивести власні кошти. Також рекомендую вам запрошувати якомога більше людей по своєму реферальному посиланню. І остання акція — це двадцять доларів від біржі Gate. Отже, що нам необхідно зробити? Вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням, пройти верифікацію, далі зареєструватись в цій акції, закинути на баланс більше ста одного долара і зробити торговий оборот на фьючерсах більше п'яти тисяч доларів. Бачимо, що за умовами даної акції топ триста користувачів по обороту отримують двадцять доларів виводних. А ось якщо ми перейдемо на сторінку цієї акції, то ми бачимо наступне. Бачимо, що акція завершується через вісім днів, по суті. І на даному етапі, ось коли ми зайдемо на останню сторінку, то бачимо, що всього-навсього сто п'ять людей прийняло участь. При тому, що винагорода буде для трьохсот людей, топ триста людей. І бачимо, що сто п'яте місце зробив оборот у п'ять тисяч триста вісімдесят шість доларів на фьючерсах. Тому, по суті, ми також можемо зробити торговий оборот на фьючерсах більше п'яти тисяч доларів. Ну, краще, звісно, зробити шість тисяч доларів обороту. І таким чином ми десь орієнтовно втратимо п'ять доларів на комісії, але натомість ми заробимо двадцять доларів виводних. Тому, по суті, ця акція та є також для нас дуже вигідна. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.